Всім привіт! Вітаю вас на каналі Golden Fish. Сьогодні ми рибалимо без японських спінів та котушок, без міцного оснащення та перевірених приманок, які виманять на берег саму пасивну рибку. Сьогодні разом з вами я хочу поринути в ті далекі часи безтурботливого нашого дитинства та юності. 100% я впевнений, що більшість людей, хто зараз дивиться це відео, В них була ось така прекрасна річ. Це дерев'яна вудочка, яку щойно ми для себе вирізали. Саме для ось цих таких людей і для себе я вирішив відзняти ось такий цікавий формат відео. Неважливо, коли ця річ у вас була 10 років назад, 20, 30, але ця річ нас з вами об'єднує. Тому це відео сьогодні для вас. Давайте разом повернемося туди і нагадаємо, як воно було. Завжди пам'ятайте, що було колись, тому що не завжди буде так, як є у вас зараз. Хороша приказка, яку я запам'ятав на все життя. Зараз я вже знаходжуся на березі річки, це річка Самець, річка, з якої почався мій шлях як рибака. Тому я бажаю вам приємного перегляду, підтримуйте відео підпискою, лайком, а ми будемо розпочинати. Для монтажу нашого вудилища нам знадобиться два гачечки орієнтовно 8-10 розміру, дві дробинки по 30 грам, лісочка 0,16 і ось такий поплавець. Я постарався, знайшов саме ось такий. Він чудово доповнить сьогоднішню нашу рибалочку. Що ж, розпочинаємо ми монтаж нашої вудочки. Тут ми зробили ось таку звичайну прорізь ножиком. Це місце, де буде фіксуватися ліска. Зафіксували ліску і вимірюємо. Вимірюємо ось так по вудилищі, трішечки з запасом можна. Десь так. Перевіряємо контрольний раз і все. Відкушимо лишню ліску і беремо наш поплавець. Довго я його шукав, але знайшов. Він сьогодні нам необхідний 100%. На поплавці в мене ось така трубочка, це з капельниці, три ось таких трубочки. Більша, більша і менша. Більша, більша, менша. Одягаємо ліску через трубочки і заводимо наші трубочки вже на сам поплавець. Між ними продіта наша ліска. Ліску я взяв, так як в нас риболовля ось така в молодості, яка була. Отаку відкрив шафу, у мене є багато лісок хороших. Взяв саму дешеву за 40 гривень спеціально для сьогоднішнього дня. Все, ось такий кайфовий поплавець у нас є. Тепер будемо кріпити наші грузики. Перед тим, як ми будемо закріплювати наші грузила, ми сформуємо петлю. Петля для гачечків. Складаємо ліску вдвоє Ось так. Склали вдвоє і намагаємось зробити звичайний гуц з цієї ліски. Формуємо ось такий кружечок. Потім що ви робите? Цей кружечок повертаєте до себе, формуєте з нього вісімку. І повертаєте краєчок в цю вісімку назад. Ось так воно виглядає, вісімка, бачите? І затягуємо все. Ми зафіксували. Петелька у нас зроблена під гачечки. І тепер вище цієї петельки ми фіксуємо декілька грузиків. Переходимо зараз ми до гачків. Прив'язали ми два гачечки, повідець той самий 0,16. І зараз важливо викласти їх ось так. Один, щоб був вище, один нижче. Коли ми це зробили, знову робимо вісімку. Зараз близьким кадром все вам покажу, як вона робиться. Взяли ліску вдвоє, робимо типу гуц, прокрутили і ось цей край повертаємо нашу петельку. Раз. І все. І ми маємо результат. Один гачок буде у нас вище, один нижче. Тепер беремо ми нашу цю оснастку з двома зв'язаними гачками і робимо петля в петлю. Петля в петлю, і наш монтаж готовий. Зараз я знаходжусь на точці, де глибина 5 см 10, <laughs> тому ми будемо переміщатися в інше місце. Тут я просто тому, що ростуть ось такі красені тут. Ми зараз зробили вудочку і вже будемо переходити на більш глибоку ділянку, де буде глибина метр. Все, і наша вудочка готова. Погляньте на цю красу просто. Ех. Ось так виглядає наша локація. Ми вже на місці і незабаром розпочнемо нашу риболовлю. Сама по собі річка досить неглибока, середня глибина річки сантиметрів 20. Але зараз ми прибули на ділянку, де глибина буде в нас метр. Саме на такій ділянці я хочу половити рибку. По насадці з собою скажу вам чесно, ніколи на опариша я не ловив в цих краях, тому що тут його не було де купити. Насадка в мене зазвичай в молодості була лише одна. Це черв'як, ось він тут, з табачку Мілано в коробочці, і картопля. Оце дві насадки, які були. Коропа тут зараз не буде, тому черв'ячок захватив, картоплю не брав. І взяв з магазину тут порцію собі опариша.
Зараз будемо пробувати і дивитися, що в нас з цього вийде. У нас якраз є два гачечка, один черв'ячок, один опариш і поїхали. Вирішив розпочати я з опариш, всередив три опариші на один гачок і один опариш на другий гачок. Яка фішка риболовлі в травні на вудилище? Весь карась зміщається попід береги і йде на нерест. Тобто на середині річки, на середині става шукати його не треба. Вся риба стоїть в березі під очеретом. Ось у нас цікава ділянка, йде така гілочка, в воді гілочки, і саме на це місце звернемо увагу, тому що карась буде проходити попід ними. І ось така ось локація біля нас в ногах, це буде нашою сьогоднішньою точкою. Будемо працювати десь 1,5 метра від берега. Закидаємо і чекаємо першу рибку. О-о-о-о. Поклав. Є. Є перший карасик у нас. Початок є. Зараз покажу. Дивіться. Яка. Опа. Ось така рибка відкриває сьогоднішню нашу риболовлю. Перший карасик спокусився на одного опариша. Є. Є ще один у нас карасик. Ну це вже посолідніше. Чекай. Ого. Погляньте, яка рибка. Який приємний розмір. Ух ти. Дивіться. Це вже красень. Красень карасичок завітав до нас. Наша друга рибка. Погляньте сюди. Погляньте на ці кадри. Як це її взяти, цю вудочку. Подивіться. Два карасика відразу спокусилися нашого опариша. Тема з одним опаришем працює в нас. Оце так да. Година риболовлі у нас позаду. Зараз я змінюю тактику і спробую половити на черв'ячка, тому що клювання в нас вже підтихли. За цю годину вдалося спіймати мені 7 рибок. Зараз покажу вам карасиків. Опа. Дивіться. Це за годину риболовлі. Риба невеличка, але досить непогана для такої річечки, з таких карасків ловити. 7 рибок в заліку в нас вже є, це непогано. Зараз будемо дивитися, що нам скаже черв'ячок.
Мулить біля поплавка. О-о-о-о-о. Ай! Зійшов. Зійшов карасик. Ось, бачите. Прямо в березі вже було клювання. О-о. Є. Є, є, є. Карасик ще. Іди сюди. Ось такий, дивіться. Якась ранка в нього. Ну, непоганий розмір. Це вже 9 чи 10. На свіженького черв'ячка. Черв'ячка вдягає ось так. Раз пробив, потім ще раз накинув, ще раз накинув і все. У нас виходить такий об'ємний великий пучок. Поїхали далі. Цікаво. Непогано все йде. Бачите, і без дорогих снастів. Все супер. Не забуваємо легенько підігрувати рибці, щоб наша наживка була ще більш привабливою. І все буде. Зараз ми спробуємо ще одну точку. У нас посередині йде глибина метр, і ось іде така заводь. Ось вихід на 20 см. Зараз ми пробуємо половити між берегом і між цією глибиною, десь на глибині пів метра. По ідеї, риба повинна ось так заходити сюди і йти попід цей берег, попід ті гілячки. Тому це також буде перспективна точка. Можливо, навіть краще, ніж та, що позаду нас. Там немає гілки, але точно маршрут риби буде проходити саме на цій бровці. Ось так вона буде йти, і у нас буде шанс її спіймати. Будемо зараз це перевіряти. Дивіться, як надійно рибулька засіла. Відразу за два черв'ячка. Опа. Опа. Ще один, чекай. Ще один ось такий карасик. Не знаю, як його взяти. Ох. Бабах.
Є. Нова точка дає знову рибу. Супер. Наше відерце потихеньку поповнюється приємними карасиками. Всі вони ось такого однакового розміру, але приємно на удочку. Дивлячись на те, що це в мене дручок, все рівно я щось там трішки відчуваю. <laughs> Тому це не може нас не радувати. Круто. Опа. Промах. На точку. На бровочку. Ну що я вам скажу? Потихеньку наших карасиків відерці збільшується. Їх вже штучок 12. Працює в нас опариш однаково, працює черв'як. Лише за 2 години я змінив точку. Чисто так заекспериментував, приблизно знаю, як тут риба ходить, і попробував інше місце, і в тому місці риба клює. Тобто першу годину ми ловили рибу з одного місця, зараз ми ловимо зовсім в другому місці, на самій бровці на глибині 30 см. І однаково працює що одна, що друга насадка. Але поки продовжую ловити на черв'ячка. Подивимося, що сьогодні ми ще спіймаємо. Результат вже досить крутий. Всю рибу вам не показую, тому що відео у нас буде 2 години, якщо я буду все вставляти, всі покльовки, всі сходи. Але риба акуратненько бере, велика кількість сьогодні ще сходів. Ну, результат непоганий. Продовжуємо. Йшла третя година рибалки, карасі вже піввідра. Ну, ладно. Але штук 20 вже є. Черв'як, опариш, опариш цього разу. Вже поставив дві насадки. Однаково, скажу вам, клює і на те, і на те. Але раніше тут я не міг ніде опариша купити, тому ловив на черв'яка завжди. Ось такі караски всі приємного розміру сьогодні мене радують. Зараз я закинув майже пусті гачки, хочу трішки відпочити, тому що карасі не дають спокою. Дуже непоганий кльов пішов на третю годину рибалки. Декілька моментів ми зараз поговоримо про саму ліску. Коли я раніше ловив, то в мене там що було, то було. Так як я сьогодні з дому схватив, оце якусь такусь і все. Тільки в мене вона була набагато грубша, і гачки були здорові. І про це хотів би я поговорити, тому що раніше не завжди вдавалося мені ловити рибу. Я не розумів, чого одного дня вона клює, а одного, щось там з поплавком колишить, а одного дня кльов не сильно хороший.
Все просто. З часом все ми в цьому житті починаємо розуміти, який ж має бути гачок і яка має бути ліска. Відповідь на це запитання настільки прозора, настільки проста, що ви навіть не уявляєте. Чим тонкіша ліска у вас буде стояти, тим більше карасів ви зловите. Чим менший гачок у вас буде, тим менше карась відчує вагу цього гачка і візьме вашу насадку більш спокійніше, більш впевненіше. Тому все просто. Такий оптимальний розмір, я вважаю, десь 0,16. Це буде той розмір, який підійде для початківців навіть, тому що не кожен рибак зможе працювати 0,12 ліскою, 0,14. Можуть бути прикрі східи. Якщо карасі будуть по грам 400, ось такі, то на 0,12 ми можемо вудилищем, коли робимо підсічку, у нас можуть бути сходи. Тому я вам рекомендую використовувати 0,16 ліску. Це досить такий класний діаметр, який підійде для ловлі як і карасів по 700 грам, так і карасів ось таких, які ми зараз ловимо. І ви бачите, що вони клювати на такий діаметр будуть. Але також є один момент. Не всі ліски вказують вірний діаметр, тому користуйтеся японськими лісками. Все-таки, да. Сьогодні у нас така рибалочка. З чого було, з того зліпили, але на майбутнє я вам рекомендую все-таки використовувати ліски перевірених виробників, які вказують чіткий діаметр. Тому що якщо ви купуєте десь якусь дешеву ліску, воно пише 0,16, але по факту на ній буде 0,19, 0,20. І Саша справа чи Коля зліва буде вас обловлювати. Все просто, тому що у вас 0,2, а в нього буде дійсно 0,16 розмір. По гачечкам. Гачечки я використовую на ловлю карася приблизно десь 8, 10, можна використовувати 12 розмір. Це такі теж оптимальні гачечки. Якщо і менше, вже там 12-14, вам буде вже важко його дістати. Гачок, який буде 6 розміру, 4, він же дуже великий, карася брати не буде. Ось такі основні моменти. Я не сильно часто ловлю карася, але я розуміюсь, в принципі, на будь-якій риболовлі. Тому прийміть цю інформацію, записуйте, почуйте це і будете ловити успішно карася. 30 карасів в моїх відрі самі говорять все за себе. Зараз міняємо насадку і продовжуємо ще трішечки, бо спина вже горить. Ще карасків 5-10 і покажу вам, що у нас сьогодні вийшло. Ого, ого, ого-го. А десь я таке сьогодні вже бачив. Хе-хе. Знову дуплет. Цього разу, дивіться, в мене дві насадки, опариш і черв'ячок. І вони один посмакував одним, інший посмакував іншим. Краса просто. Так, акуратно тримаємо рибку. Оцей момент цікавий. Оце ми відео ставимо. Знову ось такі два караска.
З такою вудочкою цих карасів шансів немає. <laughs> Підсічка, все. 100% він сидить, він офігівший, аж рот відкрив. Оце так да. Є в нас знову рибка. 50-й карась справляється в відро. <laughs> Ну, близько, близько. Невеличкі, але гарні. Гарні карасики. Була б така вудочка карбону легенька, це була б дуже класна рибалочка. З такою лісочкою. Отак з цим дручком я нічого не відчуваю, але просто ось так ми сьогодні повернулися в молодість. Повернулися в молодість і гарно, гарно ми сьогодні половили рибу. І продовжимо ще трішки половимо. Ще один красунчик. О, трішки побільший. <laughs> Два гачка не дають рибі зійти. Підсічка надійна. Риба нікуди від нас не піде. Це якийсь більшечкий карасик трішки, такий вже долонька. Таких також сьогодні спіймав декілька. Є й більші, є й менші, але всі отакі стандартики. О, погляньте. Це трішки повеселіший. Ну що ж, друзі, сьогоднішнє відео можна було розтягнути на кінів десь 4 точно, тому що риба порадувала настільки круто, що я сам не очікував. І я дуже радий, що у нас вийшло саме ось так, в такому режимі сьогодні порибалити. Прийшла цікава ідея в голову, і ми її успішно реалізували. Повернулися в минуле і наловили ось цим дручком. Задоволений я не отримав жодного. Просто тип, воно якесь таке сомпливе і грубе, ну, незрозуміло. Двояке відчуття. Вроді вона м'ягенька, вроді і дручок, і важке. Але подивіться зараз сюди, і що у нас вийшло. Ось так ловлять обичні пацани з дручками. Ось такого класу. Shimano. Shimano Golden. Нова розроботочка. О, ось так виглядає наша сьогоднішня рибалка. Тут у нас приблизно раз, два, три. Давайте порахуємо. 4, 5. Робіть ставки. 6, 7, 8, 9.
48 карасів, друзі. Зараз біля мене лежить 48 карасів і ще штучок 10 точно я випустив менше. Я вам не показував цього навіть в кадр. По вазі це небагато. Тут по вазі десь якраз норма, скажімо так. Кілограмчика тут 3, більше тут їх не буде. Зараз ми гарно їх викладемо. О. Ось така у нас сьогодні непогана вийшла купка. Я вам всім подякував за перегляд. Сподіваюсь, цей формат відео вам сподобався. Обов'язково підтримайте його своїм активом, лайкосик, коментосик, підписочка, щоб воно у нас дуже гарно просунулось і побачило його якомога більше людей. Всім вам подякував і всім зустрічі на каналі Golden Fish.